Скільки всього набирали? 22. А за відставку, а це не перше, а скільки взагалі чоловік? Більше 50.
Було призначено міністром освіти Дмитра Володимировича Табачника, явного кучміста і українофоба. Це загрожує для всієї української молоді зупиненням розвитку української освіти, так як Дмитро Табачник виступає проти зовнішнього незалежного оцінювання. Дані книжки містять перекручені факти історії і явну московську імперську пропаганду. Ця збірка і ці ідеологічні книжки не мають права на існування. Ви думаєте, ми їх спалимо? Ні, ми цю літературу використаємо за призначенням. Русский язык, учебник. Ленин. Матеріал съезда КПСС. Люди приносили. Сьогодні макулатура не сильно дорога. Не знаю, скільки там зважить, скільки тих грошей вийде, але ми використаємо їх на благе діло, на розвиток української книжки.
Ого. Сталін.